Зливаєте масло, коли відправляєте мототранспорт на новій пошті? А? Як, що скажете? Delivery я більше не користуюся після того, як вони вщент потрощили Honda Dio 62 і ніхто за це нічого не заплатив. Delivery, Чернівецьке відділення, то що на русський, там два махнарилі такі голову в долини, ми з поліцією прийшли. Ой-ой-ой, було відео колись. Ну, але діло не в тому. Відправляємо нову поштою, вона <clears throat> надійна, вона цей, але там також є приколи. Я от настільки ознайомився з їхніми правилами прийому і доставляння техніки, то <clears throat> я так розумію, що масло, оливу в картерах, в маслобаках можна перевозити. Можна, так як можна у них балончики ось ці от перевозити. Але бензин не можна. Але бувало от таке, от чому я зливаю масло, я зараз його злию. І людям піджену от запаковане, щоб не було. Тому що, дивіться, прикол. Робила на новій пошті одна така, там, не знаю, можливо, вона прос ще робить, ну, піська бляха-муха, іначе не це, тому що перевиконує свої повноваження. Я не розумію, хто її дозволив запускати техніку на цім. Коротше, то був чотирьохтактний скутер з злитим бензином, злитим маслом, тому що перед цим відправляли квадрик і мали, от, а за що тут масло в квадрику? Ну, злив бензин, злив масло. Ну, бензин, щоб повністю висушити карбюратор, це негуманно, воно нічого там, нічого не пошкодить. Бак сухий, провірив провіряючий, масло бак в картері, там чотирьохтактний двигун, сухий, все нормально. І вона така приходить, провіряюча, все провірила, да, все, знаходить ключ десь там, де він був захований, чи тут, чи тут. Ось так от робить, і ось так от. І ось так от моїй жінки показує, дивись, воно працює. Матір Божа, моя Катерина скипішувала, тому що вона знає, як працюють двигуни і чотирьохтактні, і двохтактні. Життя, вона кондитер-кулінар, але життя навчило. Починає там кипішувати, кричить на неї: дура, заглуши двигуна, заглуши, ну що ж ти робиш, бляха-муха? Там масла нема, твій провіряючий запитає, <laughs> провірив, бляха-муха. Зараз заклине двигун, вона, звісно, трішки там присіла, трошки ще покукарікала, що ви там бензин не злили, але після того, як люди, що там працюють, показують їй, що дівчинка, роби те, що ти маєш робити, але не цей. Ну, слава Богу, клина не було, він трішки на холостих, заглушили, добре, що знаючі люди були рядом. Не знаю як, що, можливо, я б лічно відправляв, я би з ними там вів трішки діалог, щоб знати дійсно, як воно. Тому що, ви знаєте, система одне робить, а є люди, які хочуть трошки, щоб їх... <laughs> Ну, тоді напишіть, як відправляєте ви, якщо відправляєте. На Київ їде Діо.